Всім привіт! І сьогодні я хочу говорити про самооцінку. Ми дуже часто чуємо самооцінка, і умовно ми розуміємо, так, що, що таке самооцінка. Це якась самоцінність, це те, що в тебе є. Але давайте сьогодні поговоримо, яким чином вона формується, як вона впливає на наше життя і взагалі, чи потрібно з цим працювати. І от людина, в якої низька самооцінка, то вона мало заробляє, вона відчуває себе, знаєте, такою недолюдиною. Чому? Тому що е, в мене мала самооцінка, я мало займаю місця. І тому мало бажань, і як слідство, якщо мало бажань, то мало реалізації, як мало <laughs> реалізації, то це дуже мало заробітків. І це така сіра мишка, яка е, сидить, ніде не висовується, їй достатньо того, що є, її ніде не просовують, ніяким чином її е, ніде не рекомендують, бо це її взагалі мало помітно. І дуже важливо для такої людини заховатися, дуже важливо ніде не бути. І оця низька самооцінка, вона не тільки впливає на життя людини на роботі, як ми взяли, так? Це дуже добре щитується іншими людьми. У нас є таке поняття, як конгруентність на рівні тіла. Ми завжди маємо свою думку, ми щитуємо інформацію через тіло, і ми знаємо, як до якої людини, як ставитись. І якщо є людина з високою самооцінкою, то тоді з цією людиною не поборзієш, з цією людиною подумаєш, чи їй щось говорити, бо вона може дати й по голові. А низька самооцінка, вона е, дає можливість проявляти оці всі негативні е, якості. І е, якщо ти не любиш себе, тебе не люблять інші, тебе не цінують інші, е, тебе ніяким чином е, е, не, на тебе не звертають увагу. І легко ображають, і навіть не жаліють, що тебе образили, тому що саме нема оцього напору. І дуже часто є такі приклади, що всім подарували подарунки, а тобі не подарували. І тобі дуже боляче. А чому ж тобі не подарували? А тому що низька самооцінка, ти ж сама собі не даруєш, ти ж сама на себе жалієш, так навіщо тобі е- купляти? Я згадую приклад, як мені розказувала одна жінка, що вони приїхали тоді ще на восьме березня, До свекрухи всім подарували подарунки, а їй сказали, а ми вам щось додому побудує, купуємо, ви ж тільки переїхали. І вона каже, нам нічого не подарували. І саме причина у цій низькій самооцінки, як відносини в сім'ї, як відносини між чоловіком і дружиною. Так, такі самі будуть відносини. Часто це булінг, принаймні це образи в такій легкій формі. Там дуже часто будуть зраджувати, і при тому зраджують і навіть не будуть звертати, переживати, що ти кудись підеш, чому, а куди ти підеш, а кому ти потрібно. І часто люди приходять і саме з цими фразами, що на мені кажуть, та кому ти там потрібна, та куди ти підеш, а що ти можеш. Там, де низька самооцінка, там часто немає кордонів. Можна переходити оцю межу. А чому? Тому що людина уникає конфліктів, вона дуже багато терпить, і це, на жаль, відбувається ще в дитинстві. І часто там приймається це рішення бути хорошим хлопчиком чи хорошою дівчинкою. Чому? Того, що якщо я підлаштуюсь під когось, якщо я буду хорошою, то мене будуть любити, мене не будуть булити, мене не будуть якимось чином зневажати. Це переконання, яке відбувається, а насправді відбувається все по-іншому. Від людиною починають користуватися наповну, тому що ця людина не може сказати ні, і завалюють справами, тобі можуть скидати всіх дітей з вулиці, ти весь час щось працюєш, працюєш, якщо ти в сім'ї, то це ти ж хороше, так, то в нас буде тут сценарій хорошої хазяйки, яка миє, драє без кінця, пере, і вона весь час очікує, що її хтось похвалить. Але часто знаходиться поряд чоловік, який каже, та що там робила? Я от на роботу сходив. Чи <laughs> і ще така була дуже чарівна, як по мені, фраза, мої сімдесят гривень, це ще тоді, як гривня була, мала більшу ціну, дорожчі, ніж твої сто сорок. Це якраз теж про самооцінку. І зараз я розкажу такі приклади, які був в моїй практиці. Це людина, чоловік, який був доволі дорослий, і Це людина, яка прийшла взагалі не про самооцінку, а про вигорання. Я люблю тему вигорання, бо я сама трудоголик. І він говорить, я дуже сильно втомлююсь, я дуже сильно працюю. Е, і весь час я всім догоджаю, мене там і мама, і сестра, і дружина, і дружини мама. І це такі, знаєте, куди не глянь, кругом такі турботливі, турботлива людина. Чомусь ми почали перше говорити за сестру, пішла сама по собі розмова, і була така фраза: мені потрібно на восьме березня подарувати сестрі машину. Я питаю, а скажіть, будь ласка, ваша сестра хвора? Він каже, та ні, вона здорова. А скільки їй років? Вона на два роки молодша мене, добре. А що в неї нема чоловіка? Ні, у неї є чоловік, і доволі хороший чоловік, прекрасно. А що він не заробляє грошей? Та ні, він заробляє грошей, але їм не вистачає на машину. Я далі шатаю цей корабель, як ви розумієте, і питаю, а скажіть, будь ласка, а сестра ваша відпочиває, бо людина, що прийшла з запитом, що в нього немає відпочинку, він же трудоголик. Так, вони відпочивають, вони два-три рази е, їздять відпочивати. Е, і я кажу, е, добре. А, і починаємо ми оці, знаєте, психологічні фрази, для чого воно потрібно, що ви там очікуєте. І на якомусь уже крузі людина видає, що взагалі що він очікує, він очікує, щоб його любили. І тоді я задала доволі жорстке питання, а скільки грошей потрібно вашій сестрі, щоб вона полюбила? І він випалив на цьому загалі, що три з половиною тисячі доларів, а потім зупинився і побігли сльози. І вже тоді можна працювати з людиною, якщо приходять подібні і інсайти. І поки ти не усвідомиш, де насправді оця причина, що ти насправді чекаєш від людей і для чого ти, в принципі, це все робиш, роботи не буде. Але продовжуємо конкретно на самооцінку. Для чого я вам давала цей приклад? Щоб ви зрозуміли, що як це впливає на життя. І люди дуже часто кладуть своє життя на оцих хороших хлопчиків, хороших дівчаток, на оцих всіх хороших. Що таке самооцінка і коли вона умовно нормальна? Самооцінка – це, знаєте, якась впевненість, це переживання того, що з тобою все нормально. Якщо ти можеш рухатись, маєш ресурси, і всі твої бажання задовольняються, чи принаймні ти якось відповідаєш своїм потребам, своїй оцінці, своїй ідентифікації, то з тобою все нормально. І тобі вдається якби жити так, як ти хочеш, то з твоєю самооцінкою все прекрасно. І коли е, ви маєте підтримку в дитинстві, і якщо вам говорили якісь такі, знаєте, хороші слова, що в тебе все вдасться, ти всім справишся, ти прекрасна дівчинка, ти хороший хлопчик, е, що б не сталося, ми поряд, то в людини тоді формується опора, і в неї якби формується самооцінка хороша. Але дуже часто у нас інша історія. Ми маємо зламаних дітей, які зламані іще в батьківській сім'ї. Згадайте себе, це зовсім інші слова. Це не факт, що вам говорили, що ви найкращі. Це сім'ї, де булять, де б'ють, де принижують дитину. І таким чином формується всередині нікчема людина, яка завжди всьому винувата, яка весь час неправильно робить. А ще при тому там дуже багато фразочок, так? Ти дурний, ти тупий, ти нічого не можеш, тобі що не поручив, тебе нічого не виходить. І в нас всередині формується така частина особистості, яка весь час що не зробить, воно все не туди. І оця завжди тупа, завжди та, в якої не вдається, вона завжди буде з вами. І знову ж хочеться згадати приклад своєї практики. Приходить дівчина, чотири інститута, вона просто красуня, три рази в тиждень фітнес, супер доглянута, знімають навіть на обкладинки журнала, і ще поки не говорить, я отак, знаєте, дивлюсь і любуюсь. Ну, красиво, ну, величезні карі очі, такі правильне обличчя. Вона дуже так, якби російською тіряється, да, і вона говорить: я хочу пропрацювати самооцінку, бо я дуже некрасива. І знаєте, такий аут. І ми починаємо рити історію. Дитина в підлітковому віці. Які підлітки? Ми всі були з вами підлітками. Це незграбні, квадратні. І мама говорить цій дівчинці таку фразу: Раніше, як ти була маленька, ти була дуже красива, а зараз в тебе стає довгий ніс і взагалі ти незграбна. І при тому іде порівняння з подружкою її, а от Іринка твоя, в неї гарна фігура, тонка талія, дуже гарне таке дитяче обличчя, довге волосся і довгі ноги. При тому там дуже такі нехороші стосунки в сім'ї у мами з батьком, і кожного разу, коли мама сварилася з батьком, вона виміщала це все на ній, говорила, що ти дурна, як твій батько. І таким чином сформувалася оця помилкова несправжня я. Тебе порівнюють з кимось, і в тебе в голові е, формується якийсь образ ідеальної я. І якщо я е, зросту метр шістдесят, а ідеальна я метр сімдесят два, я розумію, що я ніколи не буду метр сімдесят два. Я розумію, що в мене ніколи не буде дитяче обличчя, так? І ти знаходишся в цьому відчутті стиду, вини, е, при тому відчуття оцієї незграбності. А ще якщо дитину без кінця, то говорять, я тебе батьку віддам, як в прикладі з цією дівчинкою. Чи, наприклад, в дитинстві говорять, я тебе в дитячий будинок здам, і це тебе весь час принижують, і тебе весь час від тебе відмовляються і зраджують, то така людина, звісно, що не має опори на себе. І вона не тільки не знає, яка вона справжня, вона не знає, якою вона має бути. Тому що е, образ, який їй підсовують, образ, який в неї врухають, вона ніколи в нього не влізе. І такі люди починають дуже сильно залежати від зовнішньої самооцінки. І оця фраза «а що люди скажуть», вона стає головною. Тому що якщо я всередині себе нема цієї опори, якщо я не можу опиратися на себе, то е, тільки якісь люди скажуть, що я щось роблю неправильно, я падаю моментально в ту дівчинку, е, яку, якій мама говорить, що я тебе не люблю, ти незграбна, в тебе довгий ніс, е, е, некрасива фігура і так далі. І Цим діткам не заклали це все з дитинства. І людина взагалі себе має, не має за щось, вона не може оцінити не свої здобутки. Кожна людина ставиться до себе і до своїх почуттів, і до, до свого стану рівно так, як ставились до неї близькі люди. І ще раз повторю, кожна людина ставиться до себе, до своїх почуттів, до своїх бажань, так, як ставились батьки. Дитина навчається цьому через батьків. Як ставитись до себе, як ставитись до своїх почуттів, як ставитись до своїх бажань, як відноситись до себе, які слова собі казати. Розумієте? І якщо дитину любили, захищали, поважали, то це ми робимо по відношенню до себе. А якщо дитину відкидали, нехтували, соромили, зраджували, да ще е, часто самостверджували за рахунок цієї дитини. І зараз хочеться згадати, е, ти щось хочеш, а тобі кажуть, мало що ти хочеш, е, ти не отримаєш. Е, та я в твої роки знаєш, який я розумний був, не те, що ти. Чи з такого радянського виховання. Мене теж били, і нічого, нормальні люди виросли. І таким батькам я часто люблю казати такий приклад. Якщо ви не знаєте англійської, то скільки вам потрібно, вас потрібно бити, щоб ви її вивчили? Розумієте, про що я? Ми можемо говорити, пояснювати, навчати, і тоді щось поміняється. Ваші емоції, ваші стани не впливають на те, щоб змінилася дитина. Злість народжує тільки злість. І до чого я веду? А веду я до того, що оці критикуючі фрази, які е, дають батьки, чи в школі, чи вчителі, е, чи якісь особливі люди в дитині, е, дитини, і вони породжують, у нас є в психології таке поняття критикуючий батько. Наша частина критикуючий батько. І цей критикуючий батько, він настільки великий, він настільки потужний, що він перекриває всі інші голоси в нашій голові. Цей критикуючий батько стає нашим внутрішнім голосом, який починає говорити всередині нас. І ми весь час критикуємо себе. Ми весь час знецінюємо себе. Ми весь час ламаємо собі життя, як тільки можемо. А саме боляче те, що людина організовує далі своє життя саме завдяки оцьому голосу всередині себе. Вона починає ставитись до себе, як каже голос в голові. Вона починає знаходити таких людей, такі стосунки, які дозволяють їй відчувати те, що вона відчувала в батьківській сім'ї. Щоб вона мала змогу відчувати все те, що вона відчувала від батьків, від близьких людей. І ми тоді бачимо нещасливу сім'ю батьків, нещасливу сім'ю дітей, а саме трагічне те, що ми не вміємо по-іншому. І ми передаємо оцей багаж своїм дітям, і воно йде далі. І самооцінка, вона грає надважливу роль. І оці мрії багатьох, що от моя донька буде щаслива, а мій син проживе зовсім інше життя. Якщо у вас низька самооцінка, цього не вдасться ніколи. Над собою потрібно працювати. Це потрібно знати. Це потрібно розуміти. І якщо вам цікава ця тема, напишіть мені, я дам продовження, як працювати з цим. Тому що е, працювати з самооцінкою треба на багатьох рівнях, це так забігаючи наперед.
Якщо ти пропрацюєш одного критика, воно не спрацює, бо там дуже багато рівнів. А якщо вам сподобалось, буду чекати від вас вподобайку, підписку на мій канал і ваші побажання. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім па-па!